Аляска отримала прізвисько «Останній рубіж» через свою екстремальну погоду, сурові ландшафти та ізольованість. До більшості сіл по всьому штату можна дістатися лише літаком. Одне із таких сіл – Бетел. Бетел – це центр, який забезпечує їжею та іншими ресурсами 55 менших сіл у дельті Юкон-Кускоквим. До цих сіл можна дістатися лише автомобілем, коли річка замерзає достатньо сильно, щоб створити мережу льодових доріг. Єдина церква адвентистів сьомого дня на цій величезній території знаходиться в Бетелі. Незважаючи на погодні та транспортні проблеми, члени церкви знаходять способи, щоб впливати на свій соціум.
Сюди приходять безхатченки. Іноді в розмовах місцеві жителі називають нас «церква для безпритульних».
Щосуботи ми влаштовуємо спільні обіди. Безхатченки не мають місця для ночівлі, але наша церква є теплим і затишним притулком для них. В цьому місці вони також можуть почути важливу для них вістку. Також, принаймні раз на тиждень, тут можна отримати гарячі обіди.
У церкві Бетел розпочалась діяльність гуртка «Слідопит» для молоді, а також почали проводити біблійні заняття для дорослих. Філіп і Дарлін є корінним подружжям з Аляски, що відвідують церкву після того, як побачили оголошення про біблійні курси.
Там була вивіска, на якій було написано «Семінар ангелів». І я сказав до себе: ага, семінар ангелів, я залюбки піду і відвідаю його.
Під час того семінару слова одного чоловіка розтопили моє серце. Він сказав мені: як тільки ти покаєшся, як тільки скажеш, що тобі шкода, ти опинишся поруч з ним, з Ісусом. Я подумала: ого, це щось зовсім інше.
Той останній день ми з дружиною прийняли хрещення.
Через зростаючу кількість прихожан у церкві Бетелу значно бракує місць. Крім того, вона почала поступово руйнуватися.
Тут, у Бетелі, ми маємо так звану вічну мерзлоту, товщина якої становить кілька футів у деяких місцях.
Вічна мерзлота – це шар землі, який був заморожений протягом багатьох років. Коли мерзлота тане, це може призвести до того, що розташовані на ній будівлі можуть зруйнуватися. Церква у Бетелі потребує невідкладного ремонту через нерівний ґрунт під нею.
Ми провели кілька програм в деяких селах, але ми не в змозі продовжувати місію, коли наша будівля руйнується. Врешті-решт, ми єдині, хто займається просвітницькою роботою в Дельті. Це величезна, величезна територія, значна частина Аляски. І щоб мати можливість бути центром, ми повинні отримати підтримку місцевої громади і завдяки цьому зможемо відправити більше людей в Дельту.
Частина ваших суботніх приношень допоможе побудувати більшу та безпечнішу будівлю. Ваші фінансові пожертвування та молитви допоможуть церкві адвентистів сьомого дня у Бетелі, осередку цієї величезної недосяжної території, виконати важливу роботу для Божого Царства. Дякуємо, що підтримуєте подібні проєкти.